У Польщі закликали визначитись із новим пакетом санкцій. Євросоюз готовий протидіяти Штатам у митній війні. Сьогодні у польських школах закінчується навчальний рік. Лідери ЄС на саміті у Брюсселі домовилися про продовження чинних санкцій проти Росії. Обмеження залишатимуться чинними щонайменше до кінця січня, а серед іншого продовжується ембарго на імпорт нафти, вугілля, золота та алюмінію із Росії. Однак домовленості про посилення санкцій, а також ухвалення вісімнадцятого пакету досягти не вдалося. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що позиція Польщі із цього питання завжди була чіткою.
Dzisiaj z wielką satysfakcją przyjąłem też tę kolejną decyzję przedłużenia sankcji.
Рішення про чергове пролонгування санкцій я прийняв із великою сатисфакцією. Було трошки тривожно. Ми знаємо, чому. Є завжди привід побоюватись, чому це станеться і чому санкції не продовжать. Але вдалося знайти порозуміння у питанні продовження санкцій.
Jednak ją uzyskać. Dzisiaj też się udało.
Очільник польського уряду додав, що ЄС має визначитися із новим пакетом санкцій, який стосуватиметься серед іншого тіньового флоту.
To jest nie tylko zagrożenie dla naszej infrastruktury na Bałtyku, ale to może być także jest gigantyczne zagrożenie środowiskowe.
Це не лише загроза нашій інфраструктурі у Балтійському морі, але це може бути гігантська загроза середовищу.
Będziemy kontynuować oczywiście naszą będziemy kontynuować, kontynuować, będziemy kontynuować oczywiście naszą pracę w tej kwestii.
Тому ми, звісно, будемо продовжувати нашу роботу у цьому питанні. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо повторив, що його країна не підтримує вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Словаччина вважає цей план шкідливим для своєї економіки і хоче продовжувати імпортувати дешевий газ із Росії. Європейський Союз хоче угоди зі Сполученими Штатами щодо митних питань, але він також готовий до провалу переговорів. Про це заявила президент комісії Урсула фон дер Ляєн після саміту у Брюсселі. Вона повідомила, що Сполучені Штати надіслали останню пропозицію щодо переговорів і саме зараз її аналізують.
So our message today is clear.
Наше повідомлення сьогодні чітке, ми готові до угоди, але водночас ми готуємося до того, що задовільної угоди у нас все ж не буде.
We are
Усі варіанти розглядаємо, ми готові захищати інтереси Європи, якщо це буде необхідно.
short. All options remain on the table.
Комісія зараз консультується із державами-членами щодо можливих заходів у відповідь, аби вони були готові у разі провалу переговорів. Угода має бути досягнута до дев'ятого липня. Саме тоді закінчується дев'яностоденний термін призупинення президентом США високих тарифів на європейські товари.
Сьогодні у польських школах закінчується навчальний рік і традиційно знову актуалізується дискусія про відзнаки у табелях успішності, так звані червоно-білі смужки. Деякі експерти зазначають, що атестати з відзнакою та шкільна система змушують учнів порівняти себе та ганятися за оцінками. Така поведінка може вбити природне бажання дітей навчатися. За словами професора Мація Пілецького, спеціаліста із дитячої та підліткової психіатрії, смужка у табелі приносить більше шкоди, аніж користі. Психіатр зазначає, що усвідомлення власного розвитку важливіше, ніж гонитва за середнім показником.
Nie widzę żadnych korzyści związanych z paskiem.
Я не бачу ніяких позитивів від тих смужок.
Większe znaczenie tego, czy ktoś ma biało-czerwony pasek, jest to, czy na przykład udało mu się poprawić swoją średnią na cztery.
Більше значення, як на мене, має те, чи вдалося дитині підняти свій рівень знань.
To dla niego, dla jego przyszłości to ma bardziej znaczenie.
Для її майбутнього це матиме більшу вагу.
Ważne jest to, czy się rozwija, czy znajduje obszary, które są dla niego ważne.
Важливо також, що дитина розвивається, чи знаходить сфери, які для неї важливі. Рік тому начальник управління освіти Малопольського воєводства запропонував скасувати червоно-білі смужки. Ідею тоді зустріли хвилею критики. Наразі міністерство не планує жодних змін у цьому питанні. Аби отримати атестат з відзнакою у школі, учень повинен мати середній бал чотири сімдесят п'ять або навіть вище. Санкції проти Росії – одна із тем саміту ЄС у Брюсселі сьогодні. Черговий вісімнадцятий пакет обмежень блокують Угорщина та Словаччина. Європейська комісія наполягає на досягненні угоди. Її президент Урсула фон дер Ляєн закликала до цього під час саміту у Гаазі.
We have to put pressure on President Putin that he comes to the negotiation table, that he's engaging seriously in negotiations for a just and lasting peace.
Ми повинні чинити тиск на президента Путіна, аби він розпочав серйозні переговори щодо міцного та справедливого миру. Саме тому вісімнадцятий пакет санкцій є таким болючим.
Therefore, the eighteenth sanctions package, therefore, the eighteenth sanctions package uh, is a biting one.
Словаччина та Угорщина не підтримують ідеї комісії відрізати ЄС від газу із Росії із двадцять восьмого року. Тож вони блокують санкції, аби на них поширили виключення із правил. Якщо сьогодні комісія запропонує декларацію, яка відповідатиме очікуванням Братислави та Будапешта, то ці дві країни згодяться на чергові санкції проти Росії. І завтра посли країни ЄС схвалять вісімнадцятий пакет. Україна запропонувала військову підготовку мавританській армії, щоб відновити безпеку та обмежити вплив Росії в регіоні Сахель. Пропозиція Києва з'явилася на тлі зростання напруженості між Мавританією та сусіднім Малі із двадцятого року, коли Росія підтримує малійські сили в їхній боротьбі проти таурегів, які прагнуть створити власну державу. Малійські війська, які переслідують таурегів, часто перетинають кордони з Мавританією, як і алжирські сили, що робить прикордонний регіон одним із найбільш нестабільних. Україна готова продовжувати навчання офіцерів та представників Збройних сил Мавританії, аби ділитися технологіями та досягненнями, які вона здобула на полі бою із Росією.
Цитує агентство Reuters Максима Субха, спеціального посланника Києва із питань Близького Сходу та Африки, додавши, що Україна уже проводила такі навчання в Мавританії до російського вторгнення. Про нестабільність регіону свідчать дані Іспанського аналітичного центру, які показують, що у дві тисячі восьмому цей регіон припадав лише один відсоток жертв тероризму, у двадцять четвертому цей показник зріс до сорока восьми відсотків. Польща завершує своє піврічне головування у Євросоюзі. Сотні артистів зіграють унікальний мультиконцерт, який увінчає культурну програму польського головування у Раді Європейського Союзу. На сценах у кількох містах виступлять відомі митці та молоді творці, а концерти стануть міждисциплінарним шоу, розповів уповноважений представник міністра культури Міхал Адель-Трюзвяк.
To będzie ponad setka artystów i rzeczywiście
Понад сотня виконавців відзначать завершення інтенсивної роботи впродовж шести місяців.
w wielkim stylu. Pięć miast, to będzie Poznań, Bydgoszcz, Kraków, Gdańsk i Rzeszów.
Познань, Бидгощ, Краків, Гданськ та Ряшів. Об'єднає усіх спільна європейська мова.
Łączy osiem scen, ponieważ w Poznaniu będą cztery sceny i koncert na cztery strony świata.
Це був один із пріоритетів нашого головування – говорити спільною мовою культури.
Łączy wszystkich tak naprawdę wspólny język europejski, ponieważ w polskiej prezydencji było to, żebyśmy mówili wspólnym językiem kultury.
Першого липня головування уже переймає Данія. Офіційний Копенгаген встиг наголосити на підтримці швидкого прогресу на шляху європейської інтеграції України, а також акцент на відкритті всіх переговорних кластерів. Оборонного бюджету до п'яти відсотків. Дональд Трамп хоче змусити Іспанію заплатити за протидію збільшенню оборонних витрат. Він має намір зробити це у рамках торговельної угоди, про що він оголосив на прес-конференції, яка завершувала саміт НАТО у Гаазі. Американський президент заявив, що особисто вестиме перемовини.
Terrible what they've done. They want to stay at two percent.
Це жахливо, що вони зробили. Вони хочуть платити лише два відсотки. Їхнє становище хороше, економіка хороша. Знаєте, що ми збираємося зробити? Ми збираємося домовитись про торговельну угоду з Іспанією. Вони платитимуть удвічі більше, і я кажу це серйозно. Вони повинні відплатити нам торгівлею, бо я не дозволю цьому статись. Це несправедливо.
To us on trade, because I'm not gonna let that happen. It's unfair.
Результати саміту НАТО в Гаазі не ідеальні, але вони достатньо хороші з точки зору витрат на оборону та підтримку України, заявив Деніел Фрід, колишній посол США у Польщі. За його оцінкою, Іспанія заслуговує на різку критику із боку Дональда Трампа.
В Україні домінують позитивні оцінки саміту НАТО в Гаазі. Коментатори вказують на присутність України на порядку денному альянсу, попри побоювання, що саміт буде повністю зосереджений на Близькому Сході. У Києві зустріч Володимира Зеленського та Дональда Трампа, яка відбулася на полях саміту, також оцінюють як успішну. Хоча Володимир Зеленський не брав участі в основній закритій зустрічі лідерів альянсу, присутність українського президента на саміті була дуже помітною. Його серія зустрічей з лідерами країн НАТО, а також із секретарем Марком Рютте увінчалася п'ятдесятихвилинною розмовою із Дональдом Трампом. Аналітики зазначають, що хоча мало відомо про конкретні домовленості, відносини між господарем Білого дому та українським президентом покращилися. Українські ЗМІ також наголошують на важливих для Києва остаточних домовленостях саміту. Росію назвали головною загрозою, а країни НАТО зобов'язалися і надалі підтримувати Україну. Польський Сейм проголосував за ухвалення поправки до закону про оборону батьківщини та закону про прискорення інвестицій в оборону. Зміни до закону спростять пілотам винищувачів Еф тридцять п'ять та гелікоптерів «Апачі» проходження навчання у Сполучених Штатах. Закон також спрощує процедуру набору на військову службу і збільшує розмір компенсації за смерть солдата під час служби. Закон про спеціальні принципи підготовки інвестицій в озброєння має скоротити час інвестиційного процесу до сімдесяти відсотків, переконує міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Dzisiaj proces inwestycyjny, jakbyśmy popatrzyli na przykład na fabrykę
Інвестиційний процес сьогодні, якщо глянути, наприклад, на виготовлення боєприпасів, то від старту будівництва до фіналу є приблизно дев'ять років. Зараз буде втричі менше. Усі рішення будуть уніфіковані, не будуть проходити із різних джерел та матимуть визначений час на скасування.
i będą miały określony czas na odwołanie.
Положення, прийняті Сеймом, мають спростити, наприклад, будівництво східного щита, нових військових частин, складів, а також полігонів. Санкції проти Прем'єр-міністр Угорщини вкотре повторив, що не згоден розпочати переговори про членство між Україною та Є С, а також дозволити їй приєднатися до співтовариства. На позаконституційному референдумі, організованому урядом Орбана, дев'яносто п'ять відсотків тих, хто взяв участь у ньому, проголосували проти прискореного шляху вступу України до Є С. І саме на цей референдум посилається Орбан.
If we would integrate Ukraine into the European Union,
Якщо ми інтегруємо Україну з Європейським Союзом, це буде разом із війною, а ми б не хотіли бути разом в одній спільноті з країною, яка перебуває у стані війни і становить для нас пряму загрозу. Бо якщо держава-член перебуває у стані війни, то весь Європейський Союз перебуває у стані війни, і нам це не подобається.
European Union is war, and We don't like it.
На референдумі, який триває з кінця травня та супроводжується антиукраїнською кампанією, уряд Орбана запитав своїх співвітчизників, чи підтримують вони вступ України до Є С. Результат референдуму не є юридично санкціонованим, але цілком підходить як елемент політичної кампанії, аналізують експерти. З огляду на зростання загрози з боку Росії, Європейський Союз повинен створити власну армію безпілотників, заявив у четвер комісар Євросоюзу із питань оборони Андрюс Кубілюс. На його думку, для протистояння Росії у потенційному конфлікті знадобляться мільйони безпілотників. Росія може мати п'ять мільйонів безпілотників, тому нам потрібні більші можливості, аби мати перевагу, сказав Кубілюс у інтерв'ю британському телеканалу Sky News. Він оцінив, що у разі війни знадобиться близько трьох мільйонів безпілотників, враховуючи, що Україні потрібно чотири мільйони таких машин для лінії фронту завдовжки тисяча двісті кілометрів.
On European continent, at the moment, there are
На європейському континенті лише дві армії знають та вміють воювати із допомогою дронів. Одна із них – це армія Росії, а друга – це Збройні сили України.
which is planning new aggressions. Another one is Ukrainian.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте уже оголосив, що хоче, аби Альянс збільшив свої ресурси дронів і розвинув свої бойові можливості, аби адаптуватися до нових реалій, як видно на полі бою в Україні. Раніше Велика Британія опублікувала документ, який визначає стратегію розвитку та модель збройних сил. Дрони мають відігравати ключову роль. Словаччина не підтримає новий пакет санкцій Є С проти Росії. Як оголосив прем'єр-міністр Роберт Фіцо, Братислава вимагатиме відтермінування голосування з цього питання. Ми хочемо знати, чого очікувати, якими будуть можливості компенсації та хто покриє збитки, які виникнуть у нашій промисловості, сказав Роберт Фіцо. Прем'єр нагадав, що Словаччина має контракт із російським «Газпромом», дійсний до тридцять четвертого року. Тим часом президент Литви Гітанас Науседа наголосив на необхідності ухвалення ще одного пакету санкцій проти Росії.
I think absolutely necessary precondition for any peace deal is ceasefire, and this is not the case.
Я вважаю, що абсолютно необхідною передумовою для будь-якої мирної угоди є припинення вогню, а цього немає.
So uh, our response should be clear and strong.
Саме тому наша відповідь має бути чіткою та рішучою.
We have to impose eighteen package of sanctions.
Ми повинні запровадити вісімнадцятий пакет санкцій. На мою думку, цей пакет є хорошим, рішучим і достатнім.
In my view, uh, this package is good, strong,
Але, звичайно, було б добре уникнути будь-яких винятків та послаблення його умов.
but of course uh, it would be good to avoid any exemptions and softening of this uh, package.
До швидкого узгодження подальших санкцій проти Росії закликав також прем'єр-міністр Фінляндії. Петтері Орпо наголосив перед самітом Є С у Брюсселі, що Угорщину та Словаччину необхідно переконати прийняти вісімнадцятий пакет санкцій. Він також висловився на підтримку подальшої допомоги Україні.
Морська безпека є одним із найважливіших завдань польського уряду. Заступник міністра державного майна Аркадіуш Мархевка, який відповідає за морську економіку у міністерстві, заявив, що уряд протягом багатьох місяців вживає заходів для покращення ситуації у Балтійському морі. Серед іншого, запроваджено перевірки всіх танкерів, які проходять через води, контрольовані Польщею. Центр урядової безпеки працює над створенням Центру морської безпеки, який діятиме у складі морського підрозділу прикордонної служби.
Utworzona struktura ma zapewnić usprawnienie
Створена структура мала би зосередити розпорошену зараз систему реагування на загрози в морі, створення потенціалу стримування в морській сфері, зміцнення співпраці в питанні боєприпасів, що залишаються під водою, та охорона інфраструктури та торгових шляхів – це акценти польського головування.
reagowania na na polskich obszarach morskich. Co więcej, polska prezydencja wskazała jako priorytetowe następujące kwestie: budowanie potencjału odporności w domenie morskiej, wzmacnianie współpracy europejskiej w zakresie zatopionych broni niebezpiecznych ze szlaków żeglugowych oraz infrastruktury morskiej.
Міністр також повідомив, що зараз триває робота над розширенням інфраструктури для диверсифікації поставок палива. Це включає роботи у Гданській затоці та будівництво плавучого терміналу для зрідженого природного газу. ай ті-інструмент, що дозволяє підтверджувати статус студента за допомогою мобільного ідентифікатора в додатку «М-обиватель», готовий до впровадження. Як повідомило Міністерство цифрових справ, це зроблять уже із першого липня. Студентський парламент Республіки Польща наголошує, що студенти роками чекали на таку зміну, а Міністерство науки паралельно працює над імплементаційним регламентом. Він має визначити правила публікації студентських квитків, але це не впливає на запуск усього рішення уже із першого липня. Зміна також не означає, що не будуть в обігу пластикові ай ді-картки. Фізичне посвідчення особи буде додатковою опцією, а М-легітимація буде версією за замовчуванням. До
Експерт із питань безпеки Білостоцького університету Даніель Бочковський вважає, що Америка більш оптимістично підійшла до саміту НАТО після ударів по Ірану, бо всі дуже хвилювалися, що Трамп таки захоче демонтувати систему НАТО, як декларував раніше. Оптимізму, вважає експерт, додала згода країн-учасниць виділяти більше коштів на оборону.
Myślę, że w momencie, w którym na stole pojawiły się konkretne pieniądze, w momencie, w którym te pieniądze, a właściwie te wydatki zostały przez NATO potwierdzone, najwyraźniej na żądanie Trumpa, Trump, który poprowadza do atakowania większości krajów.
Я думаю, це сталося, як тільки на столі з'явилися конкретні гроші, коли видатки було підтверджено НАТО, очевидно, на прохання Трампа. А Трамп, який просто перетворює все на готівку, і бізнес, насправді не мав інструментів, аби атакувати більшість країн НАТО. У Гаазі завершився саміт НАТО, результати якого в Україні, попри не дуже позитивні очікування, доволі позитивно оцінили. Країни НАТО, зокрема, погодилися виділити видатки, збільшити видатки на оборону, задекларували подальшу підтримку України, власне, закладаючи її в цих п'ять відсотків В В П на оборону, і це назвали також містком до вступу України до Альянсу.
Це дуже цікаве і важливе положення з точки зору України, вважає Даніель Бочковський, бо ці кошти буде залучено на розвиток військового потенціалу України.
To nie dotyczy chyba samej broni uzbrojenia wysyłanej jako tak, ale na pewno ma to dotyczyć wszystkich inwestycji, które będą podnosić zdolności wojskowe Ukrainy.
Це, мабуть, не стосується зброї та озброєнь, яке надсилається як такі, але, очевидно, йдеться про інвестиції, які підвищать військовий потенціал України, спільні інвестиції у виробництво безпілотників, іншого озброєння, у розробку технологій, будівництво цієї технології теж в Україні.
Więc jak rozumiem, wspólne inwestycje w fabryki produkcji dronów, inne fabryki broni, uzbrojenia, w rozwój technologii, budowanie tej technologii na budowanie tej, budowanie tej technologii na terenie też Ukrainy.
Важливо, що Україну включили в ці п'ять відсотків В В П. Де-факто це означає, що деякі країни будуть більш охоче витрачати гроші. Експерт говорить, що вже зараз вимальовується північно-балтійська структура разом із Францією та Польщею, яка вже стає майже балтійською державою і йтиме у авангарді всього цього збільшення озброєнь НАТО, а по-друге, візьме на себе допомогу Україні. Звісно, наразі це декларація, однак, сподівається експерт, реальні до реалізації. У вісімдесяту річницю підписання статуту ООН міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що Україна в своїй боротьбі захищає фундаментальні принципи організації і закликав реформувати ООН, а реформи мають бути спрямовані на обмеження права вето у випадках агресії, геноциду, воєнних злочинів. Цитую, вісімдесят років тому статут ООН було підписано, аби забезпечити мир і гідність для всіх, аби гарантувати, що жодна нація не буде піддана невиправданій агресії, щоб суверенітет був священним, а мир ґрунтувався на верховенстві права. Україна стояла біля витоків ООН, і сьогодні вона стоїть на передовій, захищаючи основоположні принципи організації завдяки своєму опору, дипломатії, непохитній рішучості нашого народу, написав Андрій Сибіга на платформі Ікс. Міністр також зазначив, що війна Росії спрямована не лише проти України, але й проти фундаменту, на якому було збудовано ООН. Україна не святкує цю річницю, наголосив Андрій Сибіга, однак закликає всі миролюбні держави-члени ООН захищати статут не словами, а ділом. Речник польського уряду Адам Шлапка оптимістично налаштований щодо прийняття вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії, і це мало би статися ще за часу польського головування. Нагадаю, воно добігає кінця. Словаччина й Угорщина блокують наразі угоду щодо останніх обмежень. Речник уряду Польщі нагадав, що його країна досягла угоди щодо двох останніх пакетів санкцій.
Tak jak w poprzednich pakietach sankcji, ja tu jestem optymistą.
Як і у випадку з попередніми пакетами, я налаштований оптимістично.
Pracujemy nad tym. Mam nadzieję, że zamkniemy to do, do końca polskiej prezydencji, a jak wiemy, zostało cztery dni, ale wydaje mi się, że będzie dobrze.
Ми працюємо над цим. Сподіваюся, що ми завершимо його до кінця польського головування. Як ви знаєте, залишилось чотири дні, але я думаю, все буде добре.
Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów. Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów. Dobrze.
Ми працюємо над тим, аби переконати наших партнерів щодо цього пакету санкцій.
Pracujemy nad przekonaniem naszych partnerów. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Pracujemy nad Przekonaniem naszych partnerów w sprawie tego pakietu sankcji.
Словаччина і Угорщина, яка підтримала Словаччину, не має заперечень проти самого пакету санкцій, але хоче отримати поступки з інших питань. Стосується плану Євросоюзу щодо відмови від поставок російського газу до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. До того часу, як декларували, всі довгострокові контракти має бути розірвано. Словаччина не хоче погоджуватись на це і посилається на загрозу енергетичній безпеці.
Прем'єр-міністр Угорщини.